Слава. А ти задрипанко, шинкарко, перекупко, п'яна, де ти вката забарилась своїми лучами, у версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та з похмілля. Горнись, лишень ти до мене та витнемо злиха гарнесенько обіймемось та любо, та тихо пожартуєм, чмокнемося та й поберемося, моя кралемальована. мальована. Бо я таки й досі за тобою чим чекую, ти хоч і пишалася із п'яними кисарями, по шинках хилялась, а надто з тим миколою у Севастополі. Та мені, про те, байдуже, мені, моя доле, дай на себе подивитись. Дай пригорнутись. Під крилом твоїм, любенько, в холодку заснути.